Жасмін перехотілося виходити заміж. Співачка чкурнула із свого весілля, прихопивши із собою ще кілька заплаканих подруг у фатах. Днями у Києві знімали кліп виконавиці на пісню «Дважды».
Но я вот такая невеста, которая сбежала и немножко что-то ободралась, что-то где-то в дороге сорвалось, порвалось, помялось, намочилось.
Оденем, посмотрим.
Вот. Но при этом такой стиль роковый, модный, модные такие все здесь у нас невесты.
Якщо провести паралелі між особистим життям співачки і сюжетом нового відеоролика, то можна знайти певні збіги. Свого часу Жасмін ледь спекалася першого чоловіка, який частенько розмахував перед нею кулаками. Однак російська гастролерка запевняє, це просто чергова пісня.
Эта композиция вообще никак не характеризует мою жизнь, ни настоящую, ни прошлую, ни будущую.
Окрім співачки, у кліпі з'явиться також і головний герой.
Я бы хотела бы видеть видеоролики такого брутального человека. Я когда, честно говоря, увидела его первую фотографию, он был с бородой, вот, была немного в шоке, но потом он мне сказал, что его немножко подстригут там и так далее.
Оцінити співачку в образі фатальної жінки її шанувальники зможуть наприкінці травня. Саме тоді відбудеться прем'єра кліпу «Дважды».